Привіт! Це подкаст про те, як ми працюємо і як почуваємось в роботі. Я вирішила поговорити про ментальне здоров'я в командах. Чому ця тема важлива? Бо ми проводимо на роботі величезну частину свого життя. І те, як ми взаємодіємо з колегами, як себе почуваємо в колективі, як реагуємо на труднощі, це має прямий вплив на якість нашого життя, самопочуття, здатність бути в ресурсі, приймати рішення, радіти та відпочивати. Взагалі, ментальне здоров'я – це не про діагнози, це про стабільний емоційний стан, про здатність справлятися з навантаженням і внутрішню опору. Сьогодні я хочу поговорити про те, як команда може впливати на цей стан – позитивно або руйнівно. Чому важливо не замовчувати емоції, як створити середовище, де можна бути чесним одне з одним, і що таке справжня підтримка, коли мова не тільки про задачі, а й про людей. Ментальне здоров'я кожного члена команди прямо впливає на всю динаміку колективу. Люди не існують у вакуумі. Ми взаємодіємо, реагуємо один на одного, вловлюємо настрій, зміну тону, емоційні сигнали, навіть тоді, коли їх не озвучують прямо. Коли в команді є людина, яка вигоріла або емоційно виснажена, вона не просто мовчки страждає. Вона поступово починає випадати з процесів. Їй стає важко залучити, і вона уникає ініціатив, реагує гостріше, часто замикається в собі. Це помітно всім. Атмосфера в колективі стає напруженою, з'являється відчуття тривоги або невизначеності, навіть якщо ніхто прямо нічого не говорить. В той час, коли в команді є культура підтримки, відкритості, можливість проговорювати складне, це підсилює всіх. Люди краще справляються з навантаженням, швидше помічають, коли комусь важко, і реагують не байдужістю, а участю. Адже ментальне здоров'я – це не чужа справа. І не те, чим має опікуватись тільки ейч ар або психолог. Це частина робочого життя, яка має право бути в центрі уваги. Не тільки тоді, коли вже пізно, а й кожного дня. Досить часто можна почути, що на роботі треба залишати особисте за дверима, що професіонал має бути зібраним, стабільним та завжди на позитиві. Але в реальному житті ми всі люди. Ми втомлюємось, тривожимось, зриваємось, переживаємо різні фази життя і, очікуючи постійної емоційної нейтральності, це не тільки нереалістично, а й шкідливо. Коли емоції не мають простору, вони накопичуються. Тоді звичайна втома може перетворитись на зрив, тривога на паніку, роздратування на конфлікт. Бо не було місця, де можна було б сказати «мені зараз складно, я виснажена, я не встигаю». Нормалізація емоцій – це не про те, щоб постійно говорити про почуття. Це про те, щоб дати собі іншим право мати різний емоційний стан.
Сьогодні я можу бути зосередженою і продуктивною, завтра повільною і незібраною. І це не робить мене гіршою працівницею. У нормалізації емоцій важлива звичка не оцінювати стан людини. Якщо хтось ділиться тим, що йому важко, це не запрошення до критики чи аналізу, це запрошення бути поряд. Почути, не нав'язуючи рішення. Іноді достатньо просто сказати: «Дякую, що поділилась, я з тобою, як я можу допомогти?» Особливо важливо, коли саме лідери і керівники показують це власним прикладом. Коли людина на керівній посаді може чесно сказати: «Я втомилась, мені теж складно, я теж не встигаю». Це знімає величезну напругу з усієї команди. У цей момент вона ніби легалізує право кожного бути живою людиною, а не ідеальним солдатом, який завжди має триматись і не скаржитись. Така позиція створює простір, де нормально говорити про свої межі, зізнаватись у виснаженні, просити підтримки, а не робити вигляд, що все під контролем. Саме в цьому безпечному полі з'являється справжня чесність. Люди перестають маскуватись, відвертіше говорять про свої стани й потреби. Команда працює не з позиції страху чи сорому, а з позиції взаємної поваги та довіри. Це звучить дуже просто, але для культури колективу такий крок керівника може змінити буквально все. Підтримка в команді – це не обов'язково щось велике й офіційне, на кшталт виїзних ретритів чи спеціальних програм турботи про ментальне здоров'я. Часто вона народжується з дуже простих, але регулярних дій, які з часом вибудовують відчуття, що мене тут бачать і тут мені можна бути собою. Це про те, коли поруч є людина, яка помічає, що ти сьогодні не такий, як завжди, став тихішим, почав більше жартувати через силу або, навпаки, різко відсторонюватись від усіх. Це той, хто не робить вигляд, що нічого не відбувається, не списує все на характер чи просто завантажений день, а м'яко дає сигнал. Я бачу, що змінилось, ти для мене важливий. Це коли в розмові звучить не лише стандарти, як там дедлайни, чи встигла по задачах, а з'являється дуже людське «як ти взагалі тримаєшся?», без допиту і без примусу, відповідати відверто, якщо зараз не хочеться. Такі маленькі моменти, які наче ніхто не рахує і не виносить у жодні звіти, насправді формують той самий емоційний фундамент, на якому тримається довіра в команді. І саме завдяки цим дрібницям з'являється відчуття внутрішньої опори. Я тут не лише одиниця в табличці, а жива людина, і це помічають. Підтримка починається з уваги, з простого запитання «Як ти?», не формально, а щиро. І з готовності вислухати, навіть якщо відповідь буде нерадісною, навіть якщо вона не вписується в очікування.
Якщо людина ділиться, що їй складно, важливо не перекладати на неї відповідальність за вирішення. Часто люди, які не вис... вже виснажені, не можуть самі сформулювати, чого потребують. І тоді можна запропонувати кілька варіантів допомоги. Наприклад, хочеш, я підійду на цю зустріч з тобою? Можемо зменшити обсяг задач на цей тиждень, можемо разом поговорити з керівництвом. Підтримка – це також про повагу до меж. Не всім комфортно відкрито ділитись особистим. Це нормально. Головне – показувати готовність бути поруч, не наполягати, не витягувати інформацію, а просто створювати середовище, в якому можна відчути себе у безпеці. Також важливо вміти брати на себе частину емоційного навантаження. У команди завжди є задачі, які психологічно складніші, конфлікти з клієнтами, делікатні теми, важкі переговори. Якщо завжди одна й та сама людина виконує ці функції, вона швидко вигорає. Тому варто домовлятись про ротацію або хоча б про підстраховку. Ще один аспект – це підтримка у мовчанні. Не завжди потрібно щось говорити. Іноді людина просто хоче, щоб її залишили на деякий час. Важливо дати їй таку можливість, але з повідомленням «Я поруч, якщо що». Ем, вигорання не падає на людину, як сніг на голову. Воно повільно накопичується. Коли день за днем ти ігноруєш свою емоційну втому, звикаєш жити в режимі постійної напруги і переконуєш себе, потім відпочинь. Це стан, який народжується там, де з'являється відчуття, тебе не чують, твої переживання незручні, а твої зусилля сприймаються як щось само собою зрозуміле. Це здається, що все зав'язано лише на тобі, що якщо ти випадеш хоча б на крок, то все розвалиться, бо ніхто не підстрахує. І на цьому фоні формується ще одна дуже токсична установка – просити про допомогу – це слабкість та незрілість, прояв професійної неспроможності. У результаті людина продовжує тягнути все на собі, стискає зуби, мовчки перевищує свої внутрішні ліміти, поки організм і психіка просто не натискають «стоп». І в подкастах ми якраз, і в подкасті ми якраз говоримо про те, що вигорання не виглядає як одна драматична сцена, це радше довга історія дрібних зрад собі, які з часом стають системою. Щоб не допустити цього, щоб не допустити цього стану, потрібно регулярно перевіряти себе і колег. Не тільки за показниками продуктивності, а й за внутрішнім самопочуттям. Треба домовитись в команді, що є сигнали, які помічаємо всі і озвучуємо. Наприклад, людина стала замкненою, хоча раніше була активною. Уникає розмов, реагує гостро на звичайні речі, хворіє або постійно відчуває втому. Каже, що нічого не встигає, хоча навантаження не змінилось. У таких ситуаціях не варто чекати, поки хтось перейде межу. Потрібно зупинитися і чесно спитати.
Як ти? Що змінилось? Може, поговоримо про те, що тебе зараз тримає під тиском? Добре працює практика коротких щотижневих чекінів. Просто десять хвилин на командному дзвінку кожен ділиться, який у нього рівень енергії та що було найважчим за цей тиждень. Це не про контроль, а про турботу. Ще важливо мати норму на відпочинок. Люди мають право бути недоступними після роботи, не відповідати на повідомлення вночі, брати відпустку без виправдань – це не привілей, це необхідна умова довготривалої стійкості. Ментальне здоров'я в команді – це не окрема тема для тренінгів, це частина щоденної взаємодії. Те, як ми слухаємо один одного, як реагуємо, коли хтось ускладнює темп, як підтримуємо, коли хтось зізнається, що не справляється. Найцінніше, що можна дати – відчуття, що тебе бачать, чують і не залишають наодинці зі складним. Дякую, що були зі мною в цьому випуску. Якщо вам відгукнулось, бережіть, поділіться з колегами або просто спробуйте сьогодні бути трохи уважнішим до людей навколо. Це вже багато. До зустрічі!